Вітаю, друзі! Що я хочу вам сказати? Дуже величезне дякую, по-перше, за те, що ви робите репости, підтримуєте донатами. І на другий акумулятор нам залишилось зібрати з вами 3000 гривень. Прошу, прошу, дуже прошу вас зараз підтримати. Давайте дозбираємо швиденько ці 3000 гривень. Замовляю два акумулятори на Матрікс і відправляю хлопцям на передову. Ось, дуже така гарна новина. Ось такий донатик нам сьогодні зайшов майже на один акумулятор. І людині величезне дякую. Хотіла, написала мені приват, що хотіла купити портативний генератор собі. Ось, і вирішили все ж таки задонатити хлопцям на акумулятори, щоб убезпечити їх і надати більше захисту. Ось, і щоб вони краще могли працювати. І, ну, убезпечити їх. Ось, і людина, скажімо так, зі своїх заощаджень віддала таку немаленьку суму на те, щоб ми вже майже зібрали з вами на другий акумулятор. Нам треба зараз 3000 гривень. Це трошечки ми доплатимо там 2000 гривень на сам акумулятор і ще будемо мати суму на наложений платіж на доставку. Ось, і будемо відправляти це хлопцям. Дякую величезне усім, хто долучається. Слава Україні!